Пані Пономаренко – екс-керівниця секретаріату Вищої кваліфікаційної комісії суддів, який називають рекрутинговою агенцією судової системи України.
Ну, вона дійсно керівник-керівник, сто вісімдесят людей були під її, в її розпорядженні, можна сказати, забезпечували всю діяльність комісії.
Жінка продає квартиру, у якій мешкала понад десять років, і хоче за неї сто п'ятдесят сім тисяч доларів. Житло належить її матері.
Тобто тільки ви тут жили?
Я перша власниця. Да. Я з'їхала на іншу квартиру, і тут більше ніхто не жив.
Окей.
Тобто пані Пономаренко має ще якесь житло. Вона мешкає у новенькій квартирі у житловому комплексі бізнес-класу у центрі Києва. Виглядає так, що офіційних доходів ані в Олени Пономаренко, ані у її матері на купівлю нової квартири у столиці не вистачило б.
Корупційні ризики зрозумілі, тому що людина на посаді дев'ять років. Чим довше ти залишаєшся, тим більше в тебе стає зв'язків, тим більше в тебе стає контролю, влади.